Частково обвалилися три під'їзди в багатоповерхівці в Бахмуті. Близько першої ночі російські війська завдали авіаудару. Після обстрілу почалася пожежа.
За попередньою інформацією, під завалами можуть знаходитись двоє людей. Також на місці події виникла пожежа в першому під'їзді. Рятувальники її ліквідували о 3:50.
Російські військові випустили ракети і по селищу Хромове Бахмутського району. Одна людина поранена. Також поранення отримала жителька Авдіївки.
5:45 сьогодні, а так зазвичай десь 6:20, 6:30 масований артобстріл і центральної частини міста, і старої частини. У них вже декілька днів поспіль таке вони роблять. Зранку був Коксохім обстріляний дуже сильно. Дорога зранку двічі була обстріляна вже перед Авдіївкою, як з Орловки їхати на Авдіївку. Ну а так все без змін. Гради, ствольна артилерія. Вчора гелікоптер залітав, відбомбився. Мало авіація заходить, ну щось розвернулося, не дійшли вони до нас, мабуть, ПВО наше спрацювало, чи щось побачило на радарах, не зайшли. А так ввечері вже там намагалися вони десь ближче до міста долетіти.
Поліцейські продовжують евакуювати людей з Бахмута та інших міст Донеччини. За добу вивезли 231 людину.
Это все спонтанно все. Это мы проснулись, мы ночью еще КамАЗ заховали, а утром проснулись в 6 утра. Собираемся. Детей, он говорит, собирай детей. И он говорит, иди тогда, а куда звонить? Даже с телефоны посадились, и некуда даже звонить, хотя есть там номера, да, там, допустим, бесплатно такие ехать. И я говорю, он говорит, я говорю, я вспомнила, что мне из милиции звонили. Я говорю, иди в милицию.
З початку обов'язкової евакуації за 3 місяці за допомогою поліцейських з області евакуювали 17 тисяч 800 людей. Анастасія Галасюк, новини на Суспільному Донбас.